А, всім... Ще Всім привіт! Це друга частина проходження гри Бігфут, яку ми почали е, проходити доволі недавно. Ну, погнали. А, я спеціально зроблю нове лобі. Так. Така сама, така сама буде назва. І... А. Погнали. А, я дуже би хотів, щоб нам, ну прям реально сильно повезло з лутом. Що як вчора буде? Ну, не вчора, а попередній серії. Це було не вчора. <laughs> Так. О, скіни. <laughs> У мене є скіни. Це красота. Давайте візьмемо це. Тому що я чомусь думаю, що вам буде лагати з Токсик. <clears throat> Токсик цей. Все, погнали. Беремо рік. Я так розумію, це скіни прям на всі пушки. Вони обов'язково для дробаша, там, для рушниці. Прям для всіх. Ось. Yellowstone називається. Ми приїжджаємо. До речі, напишіть в, ком- е, в коментарях під цим відео, чи є у вас сніг. Тому що в мене вже випав чуть-чуть, але випав сніг. Так. Це вже не перший раз, я вже знаю. Окей. Давайте тоді зразу йдемо лутати фургон. Флаєрка. Пусто. Чому це не відкриває? Пусто. Flare gun сюди. Так, я перевіряв. І все пусто. Мене залагало. Хто побіг? А, це лось. Фух, я вже налякався. Дуже звірів сьогодні багато. Ні, ну серйозно. Бо принаймні вони... До речі, цей раз тут нічого не заспавнило. Вони, вони тут, а той раз... О, до речі, вони цей раз біля якогось каменя зас... Яка прикольна локація у нас цей раз. Ну, типу, в прикольному місці. Мені подобається в якому місці. Ми прямо зараз наш табір. Так, дрон забираємо. Патрончики.
Так. Аптечечка. Дві аптечки! Джекпот. Пістолет. І головне рушничка. Ага. Пусто. Пусто. Окей, тоді фургон ми повністю залутали і во, скінчик. Сюди. Е, вже ніч? Та ну так швидко. Ні, ну скінчик реально кльовий. Так. Кан на базу. Забери. Батарея для дрона. Ну, нормально. Я тут. Погнали. Так, що тут у нас? Планшет, камера. Чому бинокль не можна закрити? Тут стоїть цей. Я тоді зразу поставимо камеру десь в таборі. Так. Бомба. До речі, місяць повний. <laughs> Так, там лампа. Прям така доріжечка. Ей. Дрони. Все, виходить, весь табір ми вже залутали. Знаєш, погнали лутати місяць. Так, спочатку відкриємо карту. Знаєш, ми, до речі, поближче вже до дороги заспавнилися. Чи тоді було так само? Зараз я вже не дуже пам'ятаю. Найближчий глухий кут ось тут. Це нам треба йти по дорозі, не знайде. Окей. Прикольна дорога десь там. Побігли. Та ось дорога. Зараз там направо. Тут буде одна доріжка, ми її пропустимо і підемо вже по другій. Окей. Що це за... А, це камінь? Так, це камінь. Воно? Так, це воно. На. Я вже не боюся цих вовків. Ой, я вже бачу світло. Це зіплайн. Так, глухий кут в тій стороні, ми побігли. Я щось збігаю. О, не збігаю. Ну, коротше, злітаю на зіплайн. Піднімлюся або спущусь. Залежить від того, де я буду.
Я тебе бачив. Де ти, курва? Я з флаєркою, тому що якщо я попаду з флаєрки, він почне горіти. А ще гарненько так обісреть. Тут. Це дура. What the fuck? Що це? Череп. Знов череп. Знов знайшли череп. Я розумію, що ми в попередній серії зберегли світ, е, і ми могли б, я міг би почати вже в ньому, але я вирішив створити новий. І не, не пожалів. Я щось там бачу? Ага. Мене переслідує. Можна просто звуки, щоб не лякати. Так, я знаю, це бізон. Але він чогось не лякався. Хто ще в кущах лазить? Це може бути звичайні тварини? Може, це я е, зачіп... Просто не зупиняється. Ну, біг, біжи, бігти, бігти, бігти. Точно, це ж я біжу. Вона вроді має пілікати, як тільки побачив Бігфута. Наче. Що за сліди? А, це тріщина. Де я взагалі? А, ну якщо я піду зараз наліво, то я вернусь. Направо є глухі кути. Значить, йдемо направо. Тому що, як я казав, пер... Опа. Як я казав у першій серії, треба йти в глухі кут... в глухі кути. Тому що вони зазвичай ведуть, наприклад, до якихось таборів.
Або... Або з, е, до сіл. Я пішов. Точно, у мене є ліхтарик. Я забув. <laughs> Мгм. За коробку. Ну, їх не можна відкрити. Це зіплайн. Тут наверх. Вишка. Мисливська вишка. Третя. Тут по-любому має бути якийсь припас. С- Серйозно? Може, хоча б на самій вишці щось буде? Ну, хоча б патрони. А й чому стукну? Ну, до флаєрку бігати, якщо цьому флаєрку лице запригну. Але не вча... Привиділось, вчасно стрибнути. Якщо, щоб е, поїхати на заплайну, треба стрибнути. У мене просто лише один патрон на флаєр. От я найвіжу. А. Що це? Туман? Зараз поїхали вниз. За до цього озера. Ой, пес. Що? Чума. Я не знав, що в цій грі є гейзери. І тим більше, що вони <laughs> працюють. Єма. Так, тихо, F P S, будь ласка, вверх. Єма. О, я бачу будиночки. Ні.
Стрибаємо. Ой. Нічого, це всього лиш два. Я там побачив будиночки. Я в останню секунду перед тим, як поїхати, побачив будиночки. Фух. Так, тут нічого. Там будиночок. Я в останню секунду перед тим, як поїхати на зіплайні, і навіть в польоті, е, на кілька секунд побачив будиночки. Будинок. Сюди. На базу. Хо. О, сюди. Так. Пусто. М'ясо, дай м'ясо. Village. Ой. Вибачаюсь. Я можу лопату забрати? Ні. На жаль. Я б її лопатою побив. Де ти камеру тут поставив? Це не остання камера? Так. У мене нема більше камер. На жаль. Camp House. Я вже бачу патрони. Я надіюсь, що не зможу тут знайти дробаш або ще щось, якусь зброю. Це було би корисно. То, ну нічого. Ну як пусто? Я просто вже залутав. Ну нічого, тут ще є будиночки, бачу, там щось на столику. Спочатку давайте перевіримо цей будинок. Патрони. О, у мене вроді камера була. А, фотокамера. Я ж брав фотокамеру. Ні-ні-ні. Намагаюся згадати. Намагаюся. О. О, фотокамера. Так. Можна П, типу фото. Ні. Ну, чекайте, я, я мушу розібрати. Пошукати. H. О, хілка. Ага. Наліво друга, направо себе.
Упс. А нічого. Камери. Voice chat. Нічна. І карта. <clears throat> Я так і не знайшов. Як тоді мені сфоткати? Все. А, це хаб. Ой, захламон. Ну мені ще й треба сфотати. Все. Ну вот значок фотка, сфоткати. Але я не можу. Нема. У мене нема камери. Ну, типу, у мене вона є. Як її заюзати можна? Коротше, весь день я витратив на це. Я буду шукати будинки. Потім, може, розберуся. Ну, бачу, що треба сфотати, ну не маю я чим. Типу, маю чим, але не, не можу. Просто шуфляд не відкривається. Ну таке шуфляд не відкривається. Просто. О, для флеєргана сюди. У мене якраз тільки один патрон. Поняв, мохнатого какіша ми не зустрінемо в цій серії.
П'ять сенсів. Добре, цю катку точно треба буде зберегти. Ще патрони. Зомба. Так, які ще будиночки я не лутав. Оце випадок. Пусто. Пусто, тут повністю пусто. Так. Я ж думав, що тут взагалі ніякого луту не буде. Хм. Ой, не то. Я так поняв, цей дурік взагалі не збирається приходити. Добре. <clears throat> Добре. Все. Я сейву. Сейв. І просто, ну, ви, думаю, розумієте, чому я сейву. Сейву. Засейвив. Тому що я на цьому буду закінчувати. двадцять хвилин мені монтувати точно буде ліньки. Вона тобі тут показує своє недовольство. Я так довго знімав. Вон. Тому велике дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відоси. І всім пока.